Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. За останню добу ворог здійснив вісімдесят сім обстрілів двох десятків населених пунктів області. До поліції надійшло понад шістдесят повідомлень про пошкодження та руйнування житлових будинків, господарчих споруд, автотранспорту, складських приміщень та комунікацій.
Під час вечірньої атаки у Преображенці мінно-вибухові травми отримали чотири місцеві жителі – жінки тридцяти восьми, сорока трьох, сорока семи років та п'ятдесятичотирирічний чоловік. Їх оперативно доставили до медичної установи.
Тим часом, за інформацією Генштабу, в Запорізькій області окупанти створюють додаткові блокпости та пункти фільтрації. Усі, хто хоче виїхати з тимчасово окупованого півдня України, змушений проходити фільтрацію у Мангуші та Новоазовську, де, окрім ретельної перевірки, беруть також і відбитки пальців. Також ворог мінує не тільки поля, але й населені пункти, де проживають люди. Про це повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Крім того, росіяни замінували й Запорізьку АЕС.
Підірвавши Каховську ГЕС, вони зруйнували нормальний доступ води до охолоджувачів. Але друге найстрашніше – це те, що за цей час ЗАЕС була додатково замінована. І найстрашніше, що був замінований охолоджувач. Якщо вони виведуть його з ладу шляхом підриву, то є велика ймовірність, що будуть значні проблеми.
В той же час на тимчасово окупованій території Запорізької області помічено переміщення транспорту противника. За інформацією радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка, переправлення вантажівок з боєкомплектами приморським шляхом до Бердянська набирає обертів.
Дуже активний рух гвинтокрилів в напрямку Полог. Другий день поспіль активна авіація. Гвинтокрили заходять з напрямку Ростова, авіація також з напрямку Приморсько-Ахтарська. Строк підготовки завезених з Росії мобілізованих азійської зовнішності скоротився з трьох-чотирьох тижнів до тижня. Доукомплектовують ними кістяки підрозділів здебільшого ДНРівців. В цілому дорога на Бердянськ та Пологи зажила здебільше фронтом.